Індустрія. Як багато разів Микола Іванович сьогодні згадував це слово. Він е, розповідав нам усім, що таке металургія і як на ній тримається економіка нашої країни, України. Також Микола Іванович Микола Іванович розповідав, що тільки він знає, що таке індустрія. Та чи насправді Микола Іванович знає, що таке індустрія? Я гадаю, що ні. Я гадаю, Микола Іванович думає, що індустрія – це завод, металургія і виробництво. Але індустрія – це виробництво і збут товарів. Індустрія – це продажі, які мають приносити гроші. Так, можливо, Микола Іванович і знає, як руду перетворити в метал, але він не знає, як продати цей метал. Він не знає, як розширити виробництво, як запустити нові цикли, як почати заробляти гроші. Він не знає, як розширити завод так, щоб ви усі нарешті почали отримувати заробітну плату, тому що ваша праця має бути оплачувана. Він не знає, а я знаю, що таке індустрія. Я знаю. Повірте, я знаю, як з усього цього нарешті зробити процвітаюче виробництво. Тому мені, мені потрібна ваша підтримка. Мені потрібні ваші голоси. Мені потрібно, щоб ви, щоб ви в нас повірили. Тому у мене залишається одне єдине питання до усіх присутніх. Чи хочете ви, щоб цей завод нарешті почав процвітати? Чи хочете ви, щоб усе залишилося як є? Якщо ні, я висуваю пропозицію щодо звільнення з посади директора Миколу Івановича Бицюка.